Привіт! Сьогоднішня наша тема — окуліровка персика в крону і на подвой. Покажу, як це виконується, що для цього потрібно. Можливо, хтось такого ще не робив, стане цікаво, спробує. Зачастую я цю операцію починаю робити десь із середини серпня, з 10, з 15 серпня. Десь середина серпня я починаю, де хочу зробити окуліровочки, починаю окулірувати наші саджанці. Ось що для цього потрібно, покажи нас інструментів. Нічого тут такого немає, канцелярський обичний ніж. Це окуліровочний ніж, але я буду показувати, яким я роблю окуліровки, але я буду показувати канцелярським для того, щоб всі бачили, що можна такими підручними способами також виконувати окуліровочку. Баночка з водою, сікатор, любий можна сікатор, і харчова плівка, нарізав я її на отакі рулончики, по сантиметрів десь 3, мабуть, для обмотки. Ось такі інструменти, які в кожного є під руками. Далі, з чого ми починаємо? Перше, нам треба взяти наш живець. Підходимо до персика, до сорту, який ми хочемо привити, і зрізаємо наш живець. Ось він має такий вигляд. Да, коли зрізаєте живець, не берете саму нижню частину і саму верхню частину. Берете серединку, де гарно розвинені бруньки. Ось бачите, наші брунічки гарно розвинені. Далі починаємо зрізати оцей лист. Залишаємо такі маленькі, маленькі пеньочки від листа. Ось так ось, швидко ми його обрізаємо, підготовлюємо наш живець. Все, друзі, наш живець готовий. Зразу ставимо його в водичку. Для того, щоб він не підсихав, щоб він живився, ставимо його в водичку. Друзі, хто просив, замовляв живці там різних сортів, хто хотів, да, будемо робити відправку. Подумаємо, як ми це все запакуємо, щоб живець доїжджав з водою. Ось такої якості буде живець. Да, дивіться, оцей живець, і подивіться, скільки ми з нього можемо зробити окуліровок, або якщо ми робимо на подвой, скільки саджанців. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 до 15 саджанців можна зробити з одного живця. Ну, в даному випадку з цього.
Далі, друзі, починаємо. Беремо канцелярський ніж, да, і про ніж. Якщо ви взяли новий ніж, ставите нове, неважно який ніж, ставите нове лезо. Протріть його спиртом, тому що леза промащені маслом, треба очистити і обезжирити і протерти спиртиком. Я вже цю операцію зробив до того. Все, друзі, бачимо ось персик, на який ми хочемо зробити окуліровку. Вибираємо гілки однорічні, ті, які дали приріст в цьому році. На них дуже гарно приживається окуліровка. Дивіться, ось є в нас молода гілочка. Ось молода гілочка. Вона дала гарний приріст. Ця гілка взяла на себе живлення і почала розвиватися. Ця гілка трішки слабша. От ми можемо зробити в цьому місці окуліровочку. І на наступний рік ми зробимо зріз і виженемо цю гілку на наружу з новим нашим сортом. А це от приріжемо. Далі підготовлюємо місце, на яке будемо робити окуліровочку. Зрізаємо цей лист для того, щоб він нам не заважав. Ось так можна його прибрати, уверх забрати. Для того просто, щоб він нам не заважав робити обмотку. Далі. Беремо, друзі, наш ніж, трішки тут неудобно. І робимо отакий заріз. Зробили заріз, трошки вище, де ми зарізали, прирізаємо кору, щоб там залишився такий карманчик. І приставили її назад, щоб не підсихало місце. Далі беремо наш живець. Ось бачимо наш живець. Вибираємо брунючку і зрізаємо нашу брунючку щиточком. Ось таким чином. Зрізали нашу брунючку, ставимо живець в воду. Ось, друзі, наша брунючка має ось такий вигляд. Далі, що ми робимо? Забираємо оце місце. І ось тут є, бачите, такий кармашик. Такий кармашик. Відставлюємо його і вставляємо нашу брунючку. Якщо щиток менший, ніж окуліровочка, здвигаємо його під одну сторону, щоб камбіальні слої зрослися. Нічого страшного, якщо він не повністю закриває. Смотря якої толщини живець, якої товщини подвой. Поставили на щиточок. Далі робимо обмотку. Дивіться, знизу. Починаю знизу. Тримаємо пальцем і цією харчовою плівочкою в натяжечку починаємо обмотувати. Ось мотаємо, мотаємо, мотаємо. Якщо вривається, бачите, отак, нічого страшного. Прикладаємо, прикладаємо і починаємо знову. Так, тепер переходимо наверх на брунічкою. І робимо отаку замотку. Ось так навхрест. Бачите, знов десь є зазубинка, на тому місці відривається, нічого страшного.
Ось так. Да, друзі, дивіться. Цю почку, бруньку цю, можна замотувати повністю, можна не замотувати, хто як вважає. Я вам показую ось такий варіант, де не повністю замотую. Все, друзі, відриваємо нашу плівочку і робимо ось таку ось петелечку, щоб не розв'язалась наша замоточка. Все, окуліровочка готова. Подивимося, коли вона приживеться. Десь через недільки дві вона приживається і обв'язочку знімаємо, тому що гілка буде утолщатись і буде пережимати наш щиточок. Все, друзі, окуліровочка готова. На наступний рік ми робимо зріз. Ось це викидаємо і гарну молоду гілку починаємо виводити в потужному нам напрямку з тим сортом. Чим цікава ця методика, коли ми робимо окуліровку крону? У кого немає місця, на одному дереві можна мати багато сортів. Ви зробили 5, 6, 7 різних окуліровок, різних сортів, і у вас в різний час достигають персики. І як я вже показував свої експериментальні окуліровки, може бути таке, що оця прищепа, підщепа може повпливати на нашу прищепу, на наш сорт, і може зміститися терміни дозрівання, може крупність плодів стати більше. Отож, друзі, це такий варіант дуже цікавий. Все, по цьому я вам розказав, показав. І якщо ви хочете це дерево там привити або багато сортів, і ось в таких місцях, дивіться, є теж гарна гілочка. Ставимо так само на неї окуліровочку, бачите, нижче ось гарна гілочка. Так само робимо окуліровочку тут. На наступний рік прирізали, прирізали, зробили. І з двох щитків можна витягнути гарну гілку. Якщо ж у вас щось трапило, що у вас сталося, що не прижився щиточок, ви просто-напросто на другий рік він не прижився та й не прижився. Гілка у вас зберігається. Приклад, як виростити саджанець на підщепі. Ось у нас є підщепа гіркий мигдаль, яку ми посадили осінню. В цьому році з кісточки. В цьому році вона почала рости, ми її готували до окуліровки. Як ми готували? Тут були пасиночки, ми їх виломували, виломували, виломували для того, щоб було гарне місце, де нам робити окуліровочку. Ось виросла така підщепа. І зараз покажу, як зробити саджанець, як зробити на окуліровці. Окуліровку на підщепу. Те саме, що і в крону. Дивіться, друзі, беремо канцелярський так само ніж чи прививочний, який ви собі хочете. Беремо, дивіться, перед цим треба підщепу за день пролити гарно, щоб гарно відслоювалась наша кора. Проливаємо нашу підщепу. І ця операція робиться або в ранішній час, або у вечірній. Не тоді, коли пече сонце, бо швидко буде підсихати місце. І тоді менший процент може бути приживаємості. Якщо ви робите в холодний період там, і все правильно робите, там до 100% може бути приживаємость. Дивіться. Є наша підщепа, так же само робимо заріз. Вибираємо місце. Ось лишаємо сантиметрів 8 там, Від землі на місце. І зробимо ось такий заріз. Вибрали гарне місце, зробили заріз, прирізали. І далі так же само приставили, щоб не підсихало місце, приставили назад кору. Далі беремо те саме наш щиточок, вибираємо гарну брунічку. Ось вона. І зрізаємо наш щиточок. Ось таким чином. Ставимо живець у водичку, щоб не підсихав. Так, друзі, забираємо нашу кору і приставляємо наш щиточок. Ось таким чином. В оцей кармашик, який ми залишили. Підставляємо камбіальний слой по одному краю. Бачите? Нічого страшного, якщо заріз вийшов трошки більше щитка, десь виходить так, що воно все вровень лягає, десь це нічого страшного, абсолютно цього нема, просто складаємо під одну сторону. Далі беремо нашу обв'язочку, те саме знизу притягуємо, держимо і починаємо прижимати наш щиточок обв'язочкою. Ось таким чином мотаємо, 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 переходимо наверх. Раз, все, бачите, наш щиточок прижався і ми його зав'язуємо, замотуємо. Ось таким чином, вверх, вниз, навхрест. Тепер, друзі, дивіться. Можна, як я вже казав, цю брунічку замотувати, можна не замотувати. Якщо ж замотувати брунічку, там, ось ви таким чином зробили. І можна ось так її повністю замотати. Я робив і так, і так, абсолютно немає ніякої різниці, приживається. Лише ту обв'язку не забути зняти через там днів 10, там 2 недільки, подивитися, коли воно приживеться, тоді знімаємо. Все, замотали, відірвали, зробили таку петелечку. Все, друзі, відірвалося. Зробили петелечку. Все, друзі, ось, бачите, окуліровочка готова. Через днів 10, як я вже казав, знімаємо, щиточок приживається. І все, в цьому році ми більше нічого не робимо. На наступний рік зрізаєте над щиточком. І весною, коли починається сокорух, підщепа починає рости, зрізаєте над щиточком, це ми будемо показувати. І відкривається наша брунічка і пішов наш саджанець. Ось такий простий метод, як можна виростити саджанець, але 2 роки потрібно попрацювати. В цьому році треба виростити підщепу, зробити окуліровку. На наступний рік вже виховувати, вирощувати наш саджанець, пасинкування. Тому, друзі, теж над цим треба працювати. Ось такий метод, кому стане в нагоді, пробуйте. Всім до побачення.